Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе й Гоже молитвами всіх святих, а окремо славного нашого народного героя Олекси Довбуша серед них, якого сьогодні згадуємо триста двадцятип'ятиріччя дня народження і двадцять п'ять років з часу явлення сонця у журавлину неділю в Україну. Прикарпаття з піснею благовістом про перемогу нашу з Богом.
Зелененьким, гаєм, гаєм зелененьким, ходить Довбуш молоденький, ходить Довбуш молоденький. Гаєм, гаєм зелененьким, ходить Довбуш молоденький, ходить Довбуш молоденький. Він на ніжку налягає, він на ніжку налягає, топірцем ся підпирає, топірцем ся підпирає. Він на ніжку налягає, топірцем ся підпирає, топірцем ся підпирає. За мною хлопці, за мною свистом, за мною хлопці, за мною свистом, западає стежка листом, западає стежка листом. За мною хлопці, за мною свистом, западає стежка листом, западає стежка листом.
Світла пам'ять, Царство Небесне нашому народному герою України Олексі Довбушу і всім героям. І дай Боже сонячне воскресіння з Богом і Богородицею. Нагадаю вам я, що Олекса Довбуш Сонця з'явився в журавлину неділю дев'ятнадцятого березня двотисячного року. І знаємо, що він має воскреснути з військом Божим в тілі новому, вічно молодому, і він посвячений на ім'я Бориса, а його брат Іван на ім'я Гліба.
Богдана.
Є брехня, як відомо у фільмі про Олексу Довбуша дві тисячі двадцять третього року, що нібито Олексу Довбуша вбив його брат, який теж святий Іван. І є брехня, що Олекса Довбуш ходив до Стефанової жінки як до коханки. Насправді дзвінчуки, ті чоловік і жінка за зраду були прокляті Богом і найперше у своєму рідному селі були прогнані у, до Львова, де поздихали вони і в пекло пішли.
Пам'ятайте про це ви, і коли чуєте пісню про Олексу Довбуша, то припиняйте її, коли йде брехня, що він повертає до Штефанової жінки і за перелюб його нібито там вбивають. Насправді, як Олекса Довбуш сонячно воскресно вернеться щодо храму, що зійде на гору Говерлу, у нас найвищу гору в Україні, то він розповість життя своє, брат його з ним воскресне, і будемо знати правду всю і про Олекса Довбуша, і про інших наших народних героїв і добрих людей, з якими найкращими, найпотрібніше вернеться, віримо, у рік цей, чи весною, чи літом, Бог наш, синьоокий Рус Ісус, в найважчий час після зяви Лжехриста, після спроб встановлення Всесвітньої імперії зла столицею у Києві, що хочуть зробити Богом прокляті московити та їхні сатрапи разом із тим Трампом, що ви чули, що він якісь домовленості тайні зробив за наказом секти Хабаду, за планом сатани, хочуть вони всесвітньої війни, знищення більшості людства і провести інші свої плани зла. Але так не буде, як хочуть ті потвори тьми, а переможуть Божі люди, бо Бог неминуче до нас має на поміч прийти, і за те, що будуть такі події ще двадцять п'ять років тому назад, а перед тим ще в часи початків УПА і в часи козацтва було повідомлення Боже. двадцять п'ять років тому назад це повідомлення, ця пісня була передана моєму заступнику, сотнику Ясному, який передав цю пісню мені на папері червоно-чорними буквами, про що говорив я, про що було відео моє, на яке, на жаль, знищене було до дві тисячі двадцять другого року, коли я попереджав від Бога, де саме і як саме мають наступати Богом прокляті рашофашисти на Київ, на Херсон, на Харків і в Галичину вздовж Дністра, тому саме вони біснуваті зараз хочуть дуже, щоб їм Одеський порт віддати, бо з Одеси вони будуть наступати не тільки на Галичину, а й на всю Європу, за що Божа Мати попереджала в березні ще у дві тисячі двадцять другому році, що бачите схему ви, яку оприлюднили ми, капелани-офіцери, мережі ОУН-УПА, УГВР, ЗСУ, і казали: готуйтесь вздовж Балтійського моря, вздовж Середземного моря фортифікації проти тої рашофашистської нечисті та азіатів, китайців, корейців, які багатомільйонними арміями будуть їм помагати за гроші сатани, за е, ті всі спокуси, що їм будуть обіцяти. Але, на жаль, ви знаєте, що за три роки так за це озвучено не було. В Євросоюзі кажуть, що війна буде десь, ймовірно, через три роки всесвітня в Європі, але насправді Бог відтягнув ще ту війну, яка мала початись в Європі три роки тому назад.
Якою ціною втрати життя?
Сотень тисяч наших героїчних воїнів, козаків і козачок, також мирних людей, патріотів в партизанській боротьбі і людей інших націй, які допомагали нам стримувати ту гадану рашофашистську. Але, на жаль, знаємо ми, за що йдуть пророчі сни, що неминуче мають бути події Третьої всесвітньої війни, саме, скоріше всього, до двадцятого квітня року цього, або до свят Пресвятої Трійці, до восьмого червня, дорогі українці, але маємо надію, що саме в травні, в червні буде пришестя Бога нам на допомогу сонячно-воскреслими героями, і Україну неньку очолить навіки, як гетьман, як король, як президент Тарас Шевченко, за якого будуть голосувати не бюлетнями через виборчі комісії, а на майданах, в селах і містах відкрито будуть казати: ось є кандидати із людей різних, живих, і є кандидати з людей святих, які прибули з Богом. І підтримайте того, який найбільш прославлений українцями на віки, який був наснагою всіх тих, які були справжні опришки і козаки. За його благословенням і Бога у кожній області України задля добра і правди перемогу будуть призначені теж керівниками ті люди, які святі вернуться з Богом і Богородицею. Серед них красень-герой очолить Прикарпаття наш славний Олекса Довбуш, Іван Борис Камінь.
тридцятирічний Так неминуче буде, хоча більшість із людей не вірить в це, більшість має гріх, сміється з цього, думає, що це якісь видумки, але в ім'я Бога Пресвятого, в Трійці Єдиного, від Хреста, на якому є так тризуба сокола України нашої розп'ятого замість Ісуса Христа, що благословила Мати Божа Пресвята встановити, нагадаю вам я, в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році
У час, коли було свято Воскресіння, але не сталося, на жаль, це ми встановили на свято Пресвятої Трійці. Я кажу вам це совісне слово, дорогі мої українці, і дякую Богу, що по крові я є нащадком нашого славного народного героя Олекса Довбуша, тому що загугліть карту прізвищ, і ви побачите, що найбільше прізвище Довбуш є в рідному селі нашого героя в Печеніжині, яке за п'ятдесят п'ять кілометрів від цього страсного хреста України у бік сходу сонця, і за три кілометри від цього хреста у бік заходу сонця є моє рідне село Загвіздя, і моя прабабуся називалася Параска Довбуш, і у нас у селі на цвинтарі, на кладовищі є похована тайно права рука нетлінна Олекси Довбуша, і є велике чуда, що коли йдуть бурі, коли йдуть гради, коли йдуть хурделиці, якась інша біда, то село моє Загвіздя чудом Божим оминає ця біда. І, власне, тому що Олекса Довбуш своєю правою рукою особливо робив добрі справи, нищив ворогів і зрадників України і давав гроші, які нажили неправдою вони, на справи правдиві, хороші, помагаючи бідноті. Як читали ви, четвертину він давав на церкви, і понад тридцять церков у Карпатах побудовані і іконостаси саме за ті гроші опришків наших хороших у давні часи.
І близько двадцяти тих церков вже були знищені, в тому числі десять років тому назад спалена церква Святого Іллі в Дорі. Четвертину грошей Олекса Довбуш давав на десять своїх хлопців-молодців, опришків ділити. Четвертину він залишав на те, що була зброя і харчі. В сьогоднішньому дні згадуємо, дорогі мої, всіх тих, що відійшли у вічність, героїв наших дорогих рідних, близьких, поминальний день. Молимось за живих, дякую тим, які у цей день особливо постять, на прощі рушають, ті, які особливо молодці, навідують чудотворні хрести, що показав вам я в черговий раз. І нагадую, що було велике чудо у нас кожного вісімнадцятого числа, я то маю згадати, як з сонця була з'ява Божого лиця живого на фоні квадрату кубу нового сонячного Єрусалиму, який має зійти саме між Франківськом і Львовом. Що бачите ви, це сталося перед святом правдивим преображення Ісуса Христа вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять першого року. І вірю, що людей дійдуть слова мої,
Совісні, як писала Ліна Костенко, нам треба жити кожним день, не ждать омріяної дати. Віч горіти й не згасати. Привітаємо нашу геніальну поетесу, якій сьогодні дев'яносто п'ять років, і дай Боже їй преображення на многе благе літа. Нагадаю, що сьогодні є давнє народне свято, коли прилітали журавлі. Цього року сталося неймовірне чудо, що журавлі прилетіли ще у січні. Такого ніколи не було, дорогі люди. І це знак за те, що, ймовірно, таке Боже пришестя із героями нашими у цій весні буде, бо вона рання, славна, гарна, сонячна, тепла у нас, е, не дивлячись на наворожені морози, знову потепління, і віримо, що вже не мали би вернутися ті сніги, ті морози, і буде весна не тільки в природі, а в нашому народі. І хочу свою зустріч завершити п'ятдесят третім псальмом, який сьогодні читаємо ми, а завтра п'ятдесят четвертий, далі післязавтра п'ятдесят п'ятий, але сьогодні я його дам вам послухати у слові, написаному Тарасом Шевченком. А нагадаю вам, що лелеки, журавлі, веселики є символами наших героїв. Мені здається, що ті солдати, які з кривавих не вернулися степів, не в землю нашу полягли страждати, а преобразилися на білих журавлів. Настане день, і птахи ті прекрасні у Божого пришестя славний час знов стануть явно й гарно козаками і порятують Україну й нас. Це боремо, за це діємо, за це прочитаємо п'ятдесят третій псалом, який написав наш великий Тарас. Боже, спаси, суди мене, ти по своїй волі молюсь, Господи, внуши їм уст моїх глаголи, бо на душу мою встали, сильні і чужії, не зрять Бога над собою, не знають, що діють, а Бог мені помагає, мене заступає, і їм правдою своєю вертає їх злая. Помолюся Господеві, серцем одиноким, і на злих моїх погляну, не злих, моїм оком.